Вітаю, мої маленькі друзі! Пропоную поглянути довкола. Скажіть, що вас оточує? Навколо нас завжди безліч різноманітних речей. Багато з них вам добре знайомі і відомі, але з багатьма предметами ви ще не знайомі. Ви познайомитесь з ними, коли станете трошки дорослішими. Ось, наприклад, у груповій кімнаті дитячого садка речі довкола доволі знайомі. Серед них є однакові та різні предмети. Які предмети у дитсадку однакові або дуже схожі? Правильно, це ліжечка, дитячі столи та стільчики, подушки, шафки. Ці речі схожі не лише за своїм виглядом, але і за призначенням. А які речі мають таке саме призначення, але виглядають по-іншому? Стіл і стілець вихователя відрізняються від дитячих меблів розміром. Отже, подібні речі між собою можуть відрізнятися розміром. Цікаво, а ще чим можуть відрізнятися предмети? От, наприклад, книжкова поличка і стільчик. Для чого створили їх? Призначення у них різне. На поличку ми ставимо книжки, а стільчик для того, щоб на ньому сидіти. Але у цих предметів є і схожа якість. Це матеріал. І поличка, і стілець дерев'яні. З одного матеріалу виготовлені і деякі дитячі іграшки. Гумовий м'ячик, гумова качечка. Різною буває геометрична форма предметів – кругла та прямокутна, овальна. Словом, кожна річ має свої характерні особливості – колір, форму, матеріал, з якого вона зроблена, і, звичайно, своє призначення. А зараз, діти, перевіримо, наскільки ви уважні. Розгляньте всі предмети на екрані і назвіть ті, які схожі за кольором. Яблуко, коник. Тепер шукаємо овочі, схожі за розміром. Помідор, перець.
Назвіть предмети, виготовлені з однакового матеріалу. Стілець та поличка виготовлені з дерева. Молодці, діти, ви дуже уважні та кмітливі. А чи знаєте ви, що до всіх рукотворних речей, предметів вжитку треба ставитися дбайливо та бережливо, бо вони плід праці працьовитих рук людини. До побачення, діти! До нової зустрічі!